Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Київський апеляційний суд 3 лютого частково задовольнив апеляцію захисника і, власне, захисників міського голови Ірпеня Олександра Маркушина, постановивши перевести його під цілодобовий домашній арешт і звільнити з-під варти в залі суду. На засіданні, до речі, тоді народна депутатка Ольга Василевська-Смаглюк, а також бізнесмен Гарік Коргоцький і інші відомі люди, також і низка військовослужбовців і жителів Ірпіня подавали заяви про те, що вони готові взяти Маркушина на поруки. Сам же Олександр Маркушин на суді назвав справу проти нього замовною і звинуватив у переслідуванні колишнього міського голову Володимира Карплюка. І знаєте, тут дуже багато цікавих деталей. Я просто нагадаю, що у січні Печерський суд взяв Маркушина під варту на 2 місяці з можливістю вийти під заставу 30 мільйонів гривень. Його тоді ж також відсторонили від роботи. Справа стосується виїзду Маркушина за кордон ще у серпні 2022 року. Бо, за даними правоохоронців, він нібито виїхав в Італію не по допомогу військовим, а побачити свого дворічного сина. Мер міста своєю чергою заявив, що як єдиний опікун дитини мав право на виїзд за кордон, але оформився офіційно, тому що також привіз із поїздки дрони для військових. І тоді ж, до речі, жителі Ірпеня Київської області вийшли навіть на акцію підтримки мера Олександра Маркушина. Я особисто бачила відео і бачила, що деякі учасники акції навіть тримали плакати з гаслами, в яких, зокрема, вони називали справу проти Маркушина політичним замовленням. Але кому вигідне таке політичне замовлення? Тому що, знову ж таки, в соціальних мережах інформації дуже багато, дуже багато її в ЗМІ. Але що каже сам Олександр Маркушин, давайте будемо розбиратися і дізнаватися прямо зараз, тому що Олександр Маркушин, мер Ірпеня, вже з нами на прямому зв'язку. Він погодився з нами поговорити. Пане Олександре, вітаю.
Да, доброго дня, вітаю вас.
Дякую, що долучаєтеся до прямого ефіру. Я одразу скажу, що ми з вами особисто не знайомі, і от розповідаючи про судовий процес довкола вас, я можу посилатися на те, що відомо зі ЗМІ. І от саме зі ЗМІ мені стало відомо, що ви, як єдиний опікун дитини, таки мали право на виїзд за кордон. Але ви оформилися офіційно, тому що також привезли із цієї поїздки дрони для військових. Знову ж таки, зі ЗМІ мені стало відомо, що там за кордоном ви святкували день народження свого сина, і на цей день народження ви також запросили і Карплюка, який на той момент також був за кордоном. І ось тут починається найцікавіше.
Пане Олександре, що ж сталося? Чому посварилися з Карплюком? Чому він тепер став вашим ворогом? Розказуйте з перших вуст.
Ну, я постараюся дуже стисло, я розумію, що нема часу, але ця справа була, цей виїзд, верніше, за кордон був у 22-му році, коли у нас бойові дії, спочатку ми воювали, потім в мене було багато виїздів, але по роботі, по відбудові, багато конференцій. І дійсно мені позвонила колишня дружина, яка була з першим сином моїм, там зі старшим і з младшим сином в Італії. І італіянці, друзі, передали два дрони. І вони кажуть: приїдь, забери. Я говорю: дивись, я приїду в кінці місяця, якраз буде у малого день народження, я його півроку не бачив, заберу дрони і один день побуду там. Ну, відповідно, і Пащинського, і Карплюка тоді запросив на цей день народження, забрав дрони, потім виїхав, приїхав в Україну, декілька днів мене не було в Україні, передав хлопцям військовим ці дрони, і питання закрилося. Але що саме головне, що це питання було закрите до 24-го року, до квітня місяця. 1 квітня я вийшов з партії «Нові обличчя» і сказав, в нас дуже відрізняються наші погляди, ви будівельники, я не будівельник, ви найбільший будівельник нашого міста, але, на жаль, найбільший будівельник не відбудував жодного будинку нашим мешканцям. Ваш бізнес вам, ну, мабуть, найголовніший, ніж долі людей. Тим паче, ті рішення, які хотілося б прийматися, хотіли вони прийняти, щоб міська рада прийняла їх, я кажу, це незаконне рішення, ми так не будемо. Плюс вони по своїм об'єктам, по багатьом сфальсифікували документи, де земля незаконно переводилася, де навіть рішення сесії не було, де робилося на чорних реєстраторів, за допомогою чорних реєстраторів право власності. І, відповідно, я сказав, на це ми будемо подавати в суд. І пішли принципові розбіжності. Я говорю, дивись, війна змінила всіх. Так не можна рухатися. Я говорю, до побачення, я цим займатися з вами і приймати участь не буду, ми це все повернемо громади назад. І, відповідно, після цього почалися замовні кримінальні справи. І в двох чи в трьох, навіть в чотирьох кримінальних справах, які вони замовили, одні й ті ж самі фігуранти, одні ж ті самі люди дають покази, пишуть заяву на мене. І ті, кого я запросив на день народження до малого на 2 дні, вони ж і написали обидва на мене заяви. Ну, що я хочу пояснити? Перше, я як батько-одинак, на жаль, я є таким, можу виїжджати без системи «Шлях». Чого саме по системі «Шлях»? Бо подався в КОВА, отримав дозвіл від КОВА, написав на відпустку офіційно, з'їздив, привіз дрони, і тут кримінальна справа. Коли суддя вже в апеляції спросив, скажіть, будь ласка, прокурор, в чому винен Маркушин?
Він організував злочинне групування по вивізу людей за кордон. Добре, хто організував? Маркушин. Кого він вивез? Хто організатор? Маркушин. Хто займався вивозом? Маркушин. Кого вивозили? Маркушина. Ну, він так посміявся, і всі ж поняли, що це театр абсурда. Єдине, що небезпечно в цій ситуації, це історія по Україні, що з будь-яким мером можна розправитися таким чином. І наша громада є героїчна громада. Президент дав нам статус міста-героя не просто так, за те, що ми боролися з ворогом. То, відповідно, Путіну, мабуть, було проще посадити всіх мерів, які були на шляху до Києва, і все. Тобто, оце мене більше непокоїть. Оце загроза для всієї України. Тобто не можна так поступатися. Звичайно, я дуже став невигідний Карплюку, і для того, щоб далі свої якісь прокручувати схеми, треба було кудись позбавитись Маркушина. І, відповідно, за це заплачені були гроші. Сфабрикували справу. І за 2 дня ДБР написала підозру. За 2 дні, уявіть собі. І далі в суд дуже швиденько. І суддя виніс то рішення, яке йому сказали, або заплатили. Я ж не можу це стверджувати, бо я не знаю. Але рішення було прийнято, сміялися всі, СІЗО 60 днів. Але ну, на сьогоднішній день зараз під домашнім арештом. Я хочу подякувати громаді, яка не погодилася, яка вся вийшла на ці, які були мирні зібрання. Тисячі людей вийшли. Це ж не одна-дві людини, тисячі, які сказали, так не може бути, такого не може бути.
Угу.
І апеляційний суд потім прийняв рішення, що на сьогоднішній день треба відпустити і є домашній арест. Звичайно, далі ми будемо оскаржувати і відсторонення, бо сьогодні происходить в Ірпіні рейдерське захоплення влади. Рейдерське. На сьогоднішній день, що по виконкому, сьогодні відбувся виконком незаконний, більше 100 питань архітектури, де більшість питань Карплюка, які присвоєння незаконних адрес, узаконення незаконної забудови, дуже-дуже багато. І, звичайно, потім ми це будемо все оскаржувати в суді. І дуже хочемо, щоб правоохоронні органи, поліція наша реагувала. Бо ті справи, які ми подали з квітня місяця, на жаль, майже жодна справа не розслідується. Вона тормозиться тими чи іншими посадовцями. І ми звертаємося, я особисто звертаюся до керівника поліції Київської області, щоб він не ігнорував, а не розслідував ці справи. На сьогоднішній день він максимально їх зупиняє.
Ну і я вам хочу лише додати, що я от слідкуючи за цією історією і цим судовим процесом довкола вашого імені в соціальних мережах, я також побачила, що дійсно громада ваша і жителі Ірпеня, вони вас підтримують, тому що дуже багато коментарів про те, скільки ви всього зробили для міста.
Про те, що ви свого часу дійсно ж намагалися не просто не дати окупантам захопити місто, а ви також підтримували місцеву громаду, допомагали всім. І тут ще показово також і те, що і українці у соціальних мережах також і пишуть про те, що обурює і той факт, наскільки швидко все це відбувається. Мовляв, коли мова йдеться про якісь гучні затримки інших народних обранців, депутатів, які скоюють смертельні ДТП, коли мова йде про гучні корупційні скандали з працівниками там ТЦК або інших установ державних, то тут кінця і краю цим справам немає, вони зволікаються, затягуються і так далі. А тут раптом ось так от швидко все якось от дуже відбувається. І це теж дуже підозріло, і мені здається, тут питання є і до нашої, ну, взагалі, правоохоронної та судової системи, і про це теж треба говорити.
Ну, ви знаєте, з приводу того, що ви кажете, я з вами погоджуюсь, але я вірю, що все ж таки є справедливість, все ж таки буде прийнято правильне рішення і чесне. Більш того, я за те, щоб провести всебічне розслідування і щоб показати, що в моїх діях точно нічого не було поганого, і за те, що люди їдуть за військовою допомогою, їх потім їм роблять кримінальні справи, це неприпустимо. Більш того, за весь час розслідування, що спочатку поліція розслідувала 2 місяці, вона нічого не накопала, так вибачаю, що так жаргонно кажу, потім за 2 дня ДБР пише підозру. Але до сьогоднішнього дня, вже йде третій місяць цій справі, мене жодного разу на допит даже не викликали. Ну, є пояснення одного і іншого, які на мене заяву написали, і більше ніяких пояснень нема. В мене жодного разу ні слідчих дій не проведено, не проведений мій допит по цьому питанню. То, відповідно, я вважаю, це моя особиста думка, що це справа замовна, але я впевнений, що правоохоронці і суд розбереться, і буде все це скасовано.
Ну так, дуже б хотілося, щоб ця справа вона була прозорою, щоб вона була показовою і щоб ми говорили зрештою про те, що дійсно ми вже начебто повинні були зараз усвідомлювати, що після того, як почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, ми всі змінилися. І тут треба говорити про те, що ми, коли боремося зараз із зовнішнім ворогом у вигляді Росії, ми повинні також розуміти, що всередині в нас не має бути ворогів. І от такі справи, вони лише підтверджують те, що все ж таки, мабуть, є десь ще в когось вороги, і треба з цим боротися. Я от хочу лише додати також, що поки що у ЗМІ я не бачила заяви від самого пана Карплюка. Від нього були якісь офіційні заяви? Можливо, я пропустила. Він це якось коментував відкрито, ось так, як ви, для журналістів.
Дивіться, я з 1 квітня взагалі з ним не спілкуюсь. З приводу цієї замовної кримінальної справи я не бачив жодних його коментарів, але найкращий коментар – це соцсеті, то, що пишуть наші мешканці.
Угу.
Сьогодні громада і міський голова дуже сильно єдині, є такий моноліт. І ви можете прекрасно почитати, що пишуть з цього приводу люди. І це буде та відповідь, яку ви задаєте.
Ну так, я ж кажу, я читаю, я бачу всю цю підтримку. Ну і також ще такий важливий момент. Коротко, 3 лютого в Ірпіні не відбулася сесія міської ради, яку скликала секретар ради Анжела Макеєва, яку, якщо я не помиляюся, ви відсторонили від виконання обов'язків. Депутати міської ради, виходить, що проігнорували цей захід. От що ви про це ще скажете?
Так, да, дійсно, вона була відсторонена, потім вона подала в суд, вона не погодилась з цим відстороненням, і є судове рішення, де прописано, що суд підтримує відсторонення, тобто не задовільнив її клопотання суд, і вона відсторонення. Але вона якимось дивним чином, я впевнений, не без допомоги посторонніх осіб, взяла і зареєструвала себе в реєстрі. Тобто реєстратор зареєстрував її як представника Ірпінської міської ради, виконкома і ради. Тобто, відповідно, вона збирала сесію, і депутати не то, що проігнорували, вони просто не хотіли порушувати закон. Але сьогодні все ж таки на 8:00 відбулася так само незаконна сесія, яку Анжела Макеєва скликала, і проголосований ряд питань. Потім виконком був проголосований, ну, зібраний і проголосоване питання, тільки про ті, що я вам казав, що більше 100 питань архітектури. І поки вона може, вона максимально служить своєму господарю, служить Карплюку, как би погоджує і приймає всі його питання на виконкомі і сесії. Але це її власна думка і її власні такі, скажімо, справи, бо все це буде скасовано в судах. Все незаконне, всі рішення, які прийняті, будуть скасовані. Тобто, навіщо це вона робить, я не знаю. А її будемо, звичайно, притягувати до кримінальної відповідальності, бо сьогодні вона є представником президентської партії «Слуга народу», і вона не для народу служить, а для свого господаря. І це неприпустимо під час війни. Мені соромно, що такий є сьогодні секретар ради. Хоча вона і відсторонена, але поки вона зареєструвалася. На жаль, так само правоохоронні органи на це не реагують чомусь.
Угу.
Пане Олександре, дякую вам за інформацію. Почули. Я тільки можу додати, що дуже хочеться, щоб українські суди і правоохоронці були зрештою на стороні правди і були з українцями, а не захищали чиїсь інтереси чи тих, хто у провладних кабінетах. Тому що дійсно під час такої страшної кривавої війни, ну, зрештою, треба вже зрозуміти, що досить знущатися з людей, досить обманювати людей. І я вам дякую за відвертість і за те, що ви вийшли на цю розмову, вийшли в прямий ефір і щиро і відкрито розповіли, принаймні, свою історію. І це теж дуже показово. Якщо інша сторона захоче говорити, будемо слухати, будемо говорити. Але я думаю, що кожен українець робить свої висновки. Дякую вам за те, що долучилися до ефіру.
Дякую.
Нагадую, Олександр Маркушин, мер Ірпеня, був щойно на прямому зв'язку зі студією.
Дякую.
І для тих, хто слідкує за ситуацією в Ірпіні, я думаю, ця розмова була дуже важливою. А для тих, хто лише сьогодні побачив і дізнався, що ж там відбувається зараз у Ірпіні, теж є над чим подумати. Я лише хочу додати, що дійсно я говорила і буду говорити, мені дуже хочеться, щоб ми, українці, нарешті стали свідками того, що правоохоронні органи України і суди України працюють заради українців і для українців, а не для власних інтересів, збагачення власних кишень і так далі. Тут можна говорити багато, але зрештою правда повинна перемогти, і Україна повинна перемогти. А ті, хто руйнують нашу віру в перемогу, і головне, ті, хто руйнують нашу з вами віру в Україну, тому що ми зараз захищаємо не тільки цілісність нашої країни, але й наше майбутнє, вони мають бути покарані. І я думаю, ми поборемо і всіх тих, хто зраджують нас з вами.